Всім привіт! Ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні ми ріжемо русню.
Настолько все душевно.
Поговоримо про русоріз.
Русоріз, кидай на дрони, на дрони, кидай.
З вами Оленка, і на огляді у мене сьогодні колаба від Варвара та спільноти Стерненка. Русоріз, русоріз. З чого все почалося? На одному зі стрімів Сергій Стерненко зазначив, що одне з його улюблених пив – це самурайська дочка від Варвара. Власне, як і моє улюблене пиво, не тільки від Варвара, а й взагалі. І це дало поштовх колабі. Колаба, очевидно, донатна, і з назви зрозуміло, що кошти від цієї співпраці будуть перенаправлені на Русоріз. Власне, проєкт займається FPV-дронами, які нищать ефективно русню. Що може бути краще? Це не зовсім самурайська дочка, але це така варіація на тему. Oriental Ale з лаймом, листками кафір-лайму, рис. Саме тому це Oriental Ale по алкоголю 4,7. Дивимося, як це гарно виглядає в айдентиці русоріза. Класно, яскраво. Гарнота. Думаю, можна куштувати. Що казати, як воно, звісно. Просто подивіться на цю гарноту. Воно таке ж саме світленьке, як і самурайська дочка. Нагадую, що це варіація. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Одразу відчувається аромат лайму. Mucho interesante, як то кажуть. Куштуємо. Воно дуже лаймове, таке ніби дійсно оці от шматочки щойно вичавили в келих. Відмінність від самурайської дочки в тому, що в самурайській дочці є ще імбир, і він дуже різкий, за що його не дуже сильно полюбляють. Тут це взагалі, мені здається, відсутнє практично повністю. Лаймово, питко, легко, ароматно. Не скажу, що мені це подобається більше, ніж оригінал, але як варіація, тим більше з такою класною ініціативою, це клас, це супер. Чи порекомендую я це вам скуштувати однозначно, якщо ви ще можете, тому що це лімітка. Пивко розлетілося практично моментально, але можете виграти його в нашій благодійній лотереї. У нас буде кілька лотів. Ця пірамідка тут не просто так стояла. Удачі! Fight! Наостанок по порядку. Донатьте на Русоріз або на інші будь-які ініціативи, які роблять русні бобо. Долучайтесь до наших донатних ініціатив, беріть участь в нашій благодійній лотереї, де ви можете виграти ці круті лоти або якісь інші наступні. Будьте котиками, пийте смачне пиво, підтримуйте українських крафтових виробників. Обов'язково це супер важливо. Дзвоніть мамі, кажіть, що у вас все добре, вдягайте шапку, бо холодно. З вами була Оленка, па-па.